Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі Небо Он. Обов'язково підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Адвент, який ми розпочали в цю неділю, є особливим періодом для християн, і його мета – пробудити в наших серцях очікування і спрагу за Господом, за Його приходом, за Його присутністю. Зрештою, грецьке слово «парузія» перекладається як присутність дослівно. Перша частина цього періоду буде присвячена отому другому пришестю нашого Спасителя, який прийде у славі судити живих і мертвих. І тому в першу неділю церква дає нам лекцію з Євангелії від Святого Луки. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будуть знамення на сонці і місяці і зорях, а на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ. Бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почнеться збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, щоби ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, молячись у кожному часі, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським». Євангеліє вживає апокаліптичної мови, яка має своє історичне значення. Зокрема, ці тексти скеровують нашу увагу до зруйнування Єрусалима, яке сталося в сімдесятому році, теж до переслідування християн. Але ці слова наче переступають через історію і в такий профетичний пророцький спосіб вказують на майбутні події. Господь дає зрозуміти, що час перед його другим пришестям буде позначений змаганням, боротьбою. Ця боротьба буде <laughs> глобальних вимірів, так би мовити, і в цю боротьбу також буде занурена церква. Коментар до цих подій можемо віднайти в Катехизмі Католицької церкви від пункту шістсот сімдесят п'ятого. Навіть катехизм посилається, власне, на ці уривки, який один з цих уривків, який ми тільки що читали. <clears throat> Послухаймо.
Перед приходом Христа церква має пройти через останнє випробування. Ще раз нагадаю, пункт шістсот сімдесят п'ятий і два наступних. Перед приходом Христа церква має пройти через останнє випробування, яке захитає віру багатьох віруючих. Переслідування, яке супроводжує її земну мандрівку, розкриє таїнство беззаконня у вигляді псевдорелігії, що принесе людям уявне вирішення їх проблем ціною відступництва від правди. Найбільший релігійний обман – це обман Антихриста, тобто обман псевдомесіанізму, коли людина прославляє себе, себе саму замість Бога і його Месії, який прийшов у тілі. Цей обман з боку Антихриста вже виявляється у світі кожного разу, коли хтось задумує сповнити в історії месіянську надію. Іншими словами, коли люди, а також, можливо, і християни мають таку спокусу збудувати Царство Боже тут, на землі, яка може довершитися лише поза історією. Ну, може, ще раз прочитаю, щоб повний контекст було зрозуміліше. Цей обман з боку Антихриста вже виявляється у світі кожного разу, коли хтось задумує сповнити в історії месіянську надію, яка може звершитися лише поза історією, поза історією через есхатологічний суд. Церква відкидає цю фальсифікацію прийдешнього царства навіть у пом'якшеному вигляді, названому міленаризмом. А передовсім під політичною формою світського месіанізму, який у своїй суті є спотворений, що засуджує фальшивий містицизм такої підробки спасіння знедолених. Ну і тут <laughs> катехизм католицької церкви посилається на енцикліку Папи Пія одинадцятого Divini Redemptoris. А що то за енцикліка? А це в цій енцикліці Папа Пій одинадцятий засуджує безбожний комунізм. О, можемо сьогодні теж добре було б, якби якась виникла енцикліка на тему безбожного неомарксизму. Ну і Папа Пій одинадцятий засуджує в ній безбожний комунізм, бо комунізм був такою підробкою, був такою формою світського месіанізму, такого собі спасіння всіх знедолених, пролетаріат і так далі, і так далі. Ну, з часом тільки той пролетаріат міняється, так насправді. Тому архієпископ Фултон Шін порівняв обіцянки комуністів до обіцянки Антихриста. Раджу читати архієпископа Фултон Шіна, є українською мовою, суперкниги. І наступний пункт. Потерпіть ще мене трішки. Церква увійде в славу Царства Божого тільки через цю останню Пасху, у якій вона піде за своїм Господом у його смерті і його воскресінні. А ну, власне, тут хотів би навести ще одного католицького святого, святий Джон Генрі Ньюман, так, конвертит з англіканізму, перейшов в католицьку віру, молодець, зробив це, вивчаючи отців церкви, ранні християнські твори.
І ось Джон Генрі Ньюман в одній із своїх медитацій говорить, що церква, вона так насправді має повторювати шлях Христа. Ну і можемо побачити, що церква спочатку була такою, ну, маленькою, так як немовлятко Христос в яслах. Потім маємо такий розквіт церкви, подібно як публічна діяльність Ісуса Христа, чуда. Не знаю, який період можемо до цього порівняти. Але потім маємо страждання, Голгофу. Церква входить якби в переслідування. Церква входить в Пасху, в смерть, але в Воскресіння потім перемога остаточна. І бачимо, катехизм католицької церкви дуже подібну думку нам тут презентує. Церква увійде в славу Царства Божого тільки через цю останню Пасху, в якій вона піде за своїм Господом у його смерті і його воскресінні. Неймовірно. Отже, царство здійсниться не через історичний тріумф церкви, згідно з поступовим розвитком, там, стійким, може, розвитком, а через перемогу Бога над кінцевим наступом зла, перемогу, внаслідок якої з неба зійде його наречена. Тріумф Бога у подоланні зла набере форми страшного суду після остаточного космічного потрясіння цього минущого світу. Характерною рисою цього періоду буде те, що, це вже так закінчив цитувати катехізм, переходимо далі до нашого тексту. Характерним, характерною рисою цього періоду буде те, що сили небесні захитаються. В паралельних місцях в інших синоптичних євангеліях можемо прочитати, що сонце затьмариться, наприклад, власне, в Євангелії від Матея. Зорі, зорі небесні будуть падати. Ну, може, зачитаю цей текст. Сонце затьмариться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина чоловічого, і тоді заридають усі племена землі і побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Як потрібно розуміти ці катаклізми? Ясна річ, це є апокаліптична мова. Ну і все ж таки, ну, по-різному люди починають думати, то дійсно будуть такі катаклізми. Дехто навіть намагається зрозуміти буквально все це в такому значенні, що це будуть, буде глобальне потепління. О, власне, є <laughs> екзегети, які бачать тут глобальне потепління. Все закінчується, так? А нам підказує один із екзегетів древніх, Ориген, геній тлумачення Святого Писання, і підказує нам, як варто було би розуміти цей текст, і подає нам один аргумент, який може нас заспокоїти. Послухайте, це щось неймовірного.
Що стосується зірок, каже Ориген, і говорить, що є такі, які намагаються переконати нас, переконують нас, що всі, всі зірки або багато з них більше за всю землю. Як же вони впадуть з неба, коли ця земля не буде достатньо великою, щоб їх <laughs> вмістити? Бачите, древні не були дурними. Древні не були такими, знаєте, мракобісами, як інколи намагаються то представляти, а, ну, різні ідеологи. Ориген добре розумів, що зорі на небі, ну, значно більші, ніж земля. Земля їх не може помістити. І тому, каже, ці слова потрібно розуміти в духовний спосіб. І, зрештою, цим напрямком іде багато отців церкви. І заохочують, щоб, окрім того історичного прочитання, шукати духовну глибину Слова Божого. Ну, власне, браті і сестри, подумаємо, що можуть означати ці слова. Е, можливо, те, що випробовування випробовує те, що ми натворили, набудували, випробує наш внутрішній всесвіт. Адже кожне людське життя, ну, це такий собі мікрокосмос. Є в нашому житті і сонце, навколо якого ми <laughs> обертаємося. Інколи навіть так і кажемо: о, сонечко, <laughs> або моє сонце. І місяць, і зорі. Е, ну, ми навіть кажемо про, про зірок естради, зірок, <laughs> не знаю, е, спорту, чи там кого там ще, телебачення, чи кіно. Наш всесвіт буде випробуваний, одним словом. І це випробування торкнеться церкви. Подумаймо, що є небесними світилами церкви? Хто покликаний світити і вказувати шлях, напрямок? Бо <laughs> зорі в давнину служили тим, що вказували напрямок, показували сторони світу, показували, куди потрібно рухатися. Що є тими небесними світилами церкви? Прочитаю, що на цю тему говорить Хільдегарда з Бінген або Бінгенська, фон Бінген, німецька монахиня з дванадцятого століття, е, оголошена доктором церкви, папою, теж німцем Бенедиктом шістнадцятим. Будуть знаки на сонці, місяці та зорях, тобто знамення у Христі, щоби ті, хто помиляється, виступали проти людської природи Спасителя. І в церкві, коли єретики намагатимуться напасти на церкву, і серед священників, учителів і духовних людей, коли вони відвернуться від правди до брехні. І на землі, а саме серед світських людей, буде тривога народів, очевидно, різних народів, так що помилки одного народу та одного регіону будуть заражати інший народ та регіон і приведуть їх до невірства. Від збентеження, яке видаватиме шум моря, що безсоромно лунає, і хвиль, антихрист викличе багато штормів помилок, а єретичні служителі антихриста будуть бігати туди і назад по всьому світу зі своєю брехнею та обманом.
Ось що пише свята Хільдегарда. Нагадаю, що вона, власне, жила в дванадцятому столітті, доктор католицької церкви, доктор церкви, вчитель церкви, так? Я не знаю, як доктор еклезії, так? І якби цього було мало, то далі Хільдегарда пише наступне. Бо сили небесні, а саме єпископи та керівники церкви, які як колони повинні рішуче підтримувати усі установи та таємниці церкви, що належать небу, о, тому небесні сили, будуть похитнуті страхом і сумнівом, так що вони відступлять, не наважуючись захищати або говорити відкрито про правду та про те, що потрібно дивитись на Бога. Що нам робити? Невже це, це ті часи, в яких ми живемо зараз? Чесно вам скажу, я не знаю. Не знаю, чи будуть ще гірші часи, і знаю, що були всякі вже часи в історії. Але читаючи ці, ці видіння, наприклад, Хільдегарди з Бінген, ну, то трохи жахаюсь. Але не втрачаю надії. Чому? Бо знаю, що знаю дійсність, яка в цьому всьому хаосі, в, цій, всьому, в цьому всьому сум'яті є стабільною. То є любов Бога до кожного з нас. І Його Слово. І в тому ж розділі, двадцять першому розділі Євангелії від Луки ми читаємо: «Небо і земля проминуть, слова ж мої не проминуть». Найбільш реальною і стабільною дійсністю, яка дає нам твердий фундамент, дозволяє перетривати будь-яку бурю, будь-яке випробування, є Слово Боже, яке триватиме повіки. І той, хто тримається Божого Слова, вистоїть. Святіший отець Бенедикт шістнадцятий повчав, що той, хто тримається Слова, той реаліст. І цей час Адвенту, дорогі мої, є для того, щоб ми з новою ревністю сягнули до Слова, нашої надії, щоб ми знали, що Бог наш є Богом історії, який панує над усім, який ніколи нас не залишить. Ми тільки можемо його залишити. Тому, якщо ви, наприклад, раптом заризикували і хочете взяти якусь постанову на Адвент, то можете там не сильно відмовлятися від кави чи ще там від чогось. Та й зробіть собі таку постанову, що кожного дня я буду читати Слово Боже, Біблію, ну мінімум півгодини. Ну, якщо будуть там багато, забагато буде повітряних тривог, то тоді буду читати двадцять дев'ять хвилин, щоб встигнути втекти е, до сховища. Але буду читати кожного дня.
Улюблений мій понтифік Бенедикт шістнадцятий так повчав про Адвент. Інколи в світі, який явиться нам майже як досконалий, трапляються речі, які бурять те чи інше в природі чи в суспільстві, так що ми думаємо, що Бог десь відійшов. Вчинив, так би мовити, що ми залишились самі на себе. Так якби Бог каже: о, ви так хочете управляти, хочете бути богами, ну, добре, попробуйте. <laughs> Може, може, що, може вам що вийде. Ну. Насправді, справжнім володарем світу не є людина, лише Бог. Час Адвента надходить щороку, щоб нам це пригадати, щоб наше життя віднайшло свій справжній напрямок, напрямок до Божого обличчя. Дякую, дорогі друзі, вам за увагу. Поділіться вашими спостереженнями і вашими роздумами з приводу цього слова і напишіть це в коментарі. Обов'язково поставте вподобайку і поширте це відео у ваших соцмережах, там, де ви можете зробити. Таким чином дозволить, це дозволить більшій кількості осіб його переглянути. До зустрічі!